Незважаючи на те, що світ, ми живемо у 21 столітті, що питання, скажімо, ворожнечі між народами – це питання злочину проти Всесвіту. Тому що сьогоднішнє озброєння, сьогоднішні технології, вони приведуть до знищення всього живого і, ну, фактично, знищення людства. Сьогодні всі народи повинні дбати про те, про розвиток за законами Всесвіту. Закони Всесвіту вимагають від нас, від кожного. Ми, приходячи на світ, кожен задає, проживши життя, ти починаєш задавати питання, чого ти прожив це життя? Чому ти прийшов на світ? Не просто народився, народив собі подібних і так далі. Значить, Всесвіт вимагає від тебе вдосконалення, самовдосконалення. Всесвіт вимагає від тебе, щоб ти реалізував себе в повному плані. Тобто, ти отримав божественне начало, отой початок божественний, тебе народили, тобі вдихнули дух. З духом ти отримуєш виховання. Це виховання тобі дають батьки. Значить, батьки мають виховувати тебе на традиціях, на любові до своєї землі, до тих людей, з якими ти живеш, і так далі. Це теж сусіди. Якщо ти йдеш і сказав сусіду перший добрий ранок, значить, ти вихована і порядна людина. Тому добросусідство сьогодні ми маємо розглядати, незважаючи, хто вони. Сьогодні Росія нас виставляє як вороги, хоча ми брати по, скажімо, по крові, ми єдинокровні брати. Ми маємо сьогодні йти шляхом розвитку. І якщо би Росія сьогодні по-іншому організувала слов'янський світ і підтримала розвиток, тому що розвивати в слов'янському світі є що. У нас надзвичайно багато винаходів, наукових таких проривних технологій, за якими повинен йти світ. Але ота нажива тих, я їх називаю баригами, які, прийшовши до влади шляхом розбою, бандитизму, через партійні клани і так далі, вони, крім грошей, І наживи не бачать нічого. Своїх дітей вони вже починають вчити в закордонних вузах і так далі, але навчаючи своїх дітей там, вони не розуміють, що ті діти в закордонних вузах, вони там будуть тільки рядовими громадянами, навіть якщо вони будуть сім п'ядей во лбу, тому що в них інше виховання, інший підхід, світогляд інший і так далі. Що потрібно розвивати власну державу. І той народ, який живе на тій території, йому треба дати можливість реалізувати себе, дати можливість, щоб він, хто може вчитися, вчився, хто може бути воїном, був воїном, хто може бути хліборобом, став хліборобом, але він отримав від цього задоволення. І коли ми збудуємо таку державу, ми будемо мати не просто державу, а державу могутню, захищену від усіх, скажімо, зовнішніх і внутрішніх, значить, які нам виставляє сучасний світ проявів. Я вважаю, що тільки коли ми навчимося мислити, коли лідери, а це інтелектуали, тому що ми говоримо про інтелігенцію, про інтелектуалів, є інтелект культури, є інтелект економіки, є інтелект виробництва, виробничий інтелект і так далі. От ми все це повинні об'єднати. Коли ми це об'єднаємо, науковий інтелект, коли ми об'єднаємо, зуміємо розробити стратегічний план розвитку України і виходу України з кризи, ми будемо жити в нормальній, щасливій державі, де кожному буде місце під сонцем.